Всім привіт! Офіційно сезон зимових опеньок можна назвати, сказати, відкрито. Ось такий чудесний пеньочок із чудесними грибочками на ньому. Сім'ї, прямо ж клани, родини цих прекрасних грибів. Одні з моїх улюблених опеньки. Хе-хе, не тільки мої, гляньте, хто тут ще його їсть. <laughs> Слимаки теж люблять їх. Краса. Я вже тут назбирала трохи. Такі молодесенькі, якраз лише з'являються. Ці найбільш відкриті. А отам, о, до речі, тут ще й трет кантерел. А ні, це листочок. <laughs> А отам, там я ще знайшла трет кантерелки. Чи це там? Трет кантерели люблять, це типа лисички дерев'яні, то вони в мохах. Ну, а опеньки, звісно, що тут ростуть. <clears throat> Вони люблять трошки, щоб травичка була, щоб ось малина, ожина, отаке тут посадка. Краса. Що ви робите з опеньок? Признавайтеся. Яку смакоту? Печете, варите, маринуєте? Повен рот слини. Опеньки, та-да-да, сезон відкрито.